Я просто така lucky і просто щаслива, капець. Козочки, дивіться. Друзі, Гудзики в Римі. Треба закривати всі ринки. Чекають на відкриття Колізею.
Що це в нас таке красиве?
Юліаночка, що це стало?
А мені здається, що тут градусів шістдесят. Вибрали просто неймовірний час для подорожі. Цербер за нами ходить. Коротше, не треба сюди їхати літом. Коротше, найкрасивіші сади недоступні для звичайного глядача. О Боже, ось цей фонтан. Ну все, ми були на фонтані де Треві. Кілька неочевидних фактів про Рим. Потрібно кинути монеточку. Тут зараз живе колонія котів. Привіт, друзі! Ми виїхали з Неаполя і вже рухаємося в сторону Рима. Ми вчора, я просто така lucky і просто щаслива, капець, тому що з останнього повідомлення в каучсерфінгу, а каучсерфінг дає всього-навсього зараз десять повідомлень, ти можеш відправити десять реквестів на те, щоб зупинитися до хоста. І з десяти запитів нам в кінці кінців таки прийняв нас один хлопець, італієць Джузеппе. І ми маємо де два дня бути в Римі. У нього дуже гарні відгуки, у нього, в принципі, симпатична кімната, є фотографія кімнати. І ми їдемо, дуже такі щасливі, я вже очікую, як ми будемо гуляти Римом. А він дуже нас чекає, теж казав, що нам цік-, йому цікавий наш профіль і е, взагалі ми поспілкуватися. Ось, так що дуже сподіваюся, що Рим буде просто нам таким, знаєте, ковтком свіжого повітря після Неаполя, і ми просто зовсім все вообще поміняємо про нього. А зараз я вам зніму кого? Правильно, овечок. Козочки, дивіться, козочки йдуть. Ого. Які вони всі худенькі. Та й що? Та й чекає нас до Джузеппе. Їдемо до нього. Сподіваємося, навіть вдасться вас з ним познайомити. Е, до зустрічі у Римі. Та ти що, дивись, які гарні дороги.
Вже немає.
Ну, та гарно, диви. Оу, які італійські дороги. Вау! Як траса Київ-Чоп міжнародного значення.
Та ладно, Київ чопнув сіксті.
Їдемо через якесь містечко, і ви лиш подивіться, яка тут брама у церкви. Чи просто вхід двері. Доброго ранку, друзі! Гудзики в Римі! Ось так от ми сьогодні проснулися в шостій ранку для того, щоб вийти в шостій тридцять і піти гуляти Римом. Тому що, що? По-перше, на вулиці капець як жарко. Е, тому гуляти можна тільки зранку. Друге, взагалі треба вже нарешті практикувати ранні підйоми. Е, третє, ми працюємо з дев'ятої десь години, трошки раніше, навіть з восьмої тридцять по тутешньому часу. Е, тому що, е, а коли нам ще гуляти, як не до роботи і після роботи. Тому в нас ранній підйом. Я оділася, знаєте, бачите, на спортивному, дуже спортивна, і ми зараз будемо топ-топ-топ до Колізею. Квартири, одразу квартири у Римі, щоб ви собі знали. Азійський ресторан і піцерія, на секундочку. Ось так от можна собі купити гаража і зробити з нього ресторан. Коротше, ловіть бізнес-ідею, купляєте гаража, як у вас немає грошей на квартиру, і робите з нього азійський ресторан.
Але, до речі, цікаве поєднання азійський ресторан і піцерія. Ну, тобто, італійці, може, і не захочуть їсти азійську кухню, а от піцу їсти точно будуть, тому приплетемо туди піцерію. Нічого там азійського немає, але... А як треба закривати всі ринки? А це листя, схоже, лежить тут з осені. Ну, проблеми зі сміттям, якщо що, є не тільки в Парижі. Цікавий мурал. У нас малюють всяку красу посміхнену, а у них от така зла собака. А у нас на дворі літо, липень місяць. І ми такі красиві сіли в парку. Так, приведи себе в порядок. І ми такі красиві сіли в парку снідати. Спортивні. Ну що, ми перекусили, поснідали в парку. І йдемо зараз, хочемо викинути десь сміття, яке у нас тут є. І його тупо немає де викинути. Жодного смітника. Взагалі. Дитячий майданчик. Ну ось, нарешті ми дійшли до руїн стародавнього Риму. Ось інформація по квиткам, вхід в форум. І, до речі, цікаво, ще й вхід по COVID Green Pass сертифікатам. І ось він, Колизей. Римський форум і перлина цього всього маршруту нашого – Колізей. Ось вона, екскурсія з самого раночку, з восьмої ранку. Чекають на відкриття Колізею.
Ось вам трішечки цін на тутешню каву.
Що це за години роботи? Скажіть мені, з одинадцятої години. Хто, бляха-муха, працює з одинадцятої години?
Юліаночка, що сі стало?
Це просто після тридцяти, коли приходиш в Макдональдс в холодок, переживаєш, щоб голову не надуло.
Значить так, друзі, ми трішки пройшлись, прогулялися по ем, Риму. І що вам сказати, знаєте, ми такі вже були пережарені, зараз сорок градусів, і це показує наш телефон, тобто все в тіні, а ми йдемо по самому сонцю, і я не знаю, мені здається, що тут градусів шістдесят, це просто капець. А ми сіли в Макдональдсі для того, щоб попрацювати. І взагалі маленький вам лайфхак, коли ви десь в Європі і взагалі будь-де, де б ви не були, заходьте, пробуйте в Макдональдсах працювати, тому що там зазвичай працюють кондиціонери, там зазвичай чистенько, тому що у них є певні стандарти чистоти. Хоча в деяких містах Макдональдси не так, як в Україні, знаєте, в них дійсно він грязніший в Європі. От, але е, там вас ніхто не буде трогати, ви собі можете забитись в якийсь куточок, е, взяти там собі якусь кавусю і сидіти, працювати, е, там є розетки теж. Мені дуже подобається, знаєте, коли ви сідаєте в звичайних кав'ярнях, якихось в кафешках, вам потрібно щось постійно брати, на вас вічно офіціанти дивляться.
Ніби, ви знаєте, щось їм винні. Ось. І коли ви сідаєте з одною кавусею, їм це не дуже подобається. А в Макдональдсі всім абсолютно пофіг. Так що лайфхак, якщо вам треба десь отак, як нам працювати, і ви зранку погуляли, і вам треба пару годин десь попрацювати, то е, беріть собі на замітку. А ми зараз просто в цю спеку, <laughs> я вже відчуваю, ніби я в сауні, знаєте, а не на вулиці, я просто в сауні. Ми вийшли хоч чуть-чуть нагрітися, тому що ми під кондиціонером, я сиділа вкрита і реально було холодно. Тому ми зараз пройдемося до фонтану, підемо, пройдемося тільки тут кругом по Риму, подивимося ще трішки Рим годинку і знову вернемося, сядемо десь працювати. Ось він, Рим. Знаєте, навіть якщо ось так от заходити і трішки остужуватися в таких якихось суперхолодних закладах типу Макдональдса, то навіть в таку спеку комфортно гуляти. Взагалі сьогодні найжаркіший а, вважається день тут в Римі, ну по, по, по прогнозам всіх синоптиків. Зараз, в принципі, спека, яка називається Цербер, зараз циклон такий спеки чи антициклон там. Цербер, сказали метеороло... метеорологи. Ми вибрали просто неймовірний час для подорожі <laughs> цією південною країною, знаєте. Ось Цербер за нами ходить. Але по факту норм. Якщо ти тако заходиш, трішки остиваєш, виходиш, то нормально. Що це в нас таке красиве? Я не знаю, знаєте, не можу так маркувати, сподобався, не сподобався, але насправді, ну, по-перше, спека. І я от дійсно, ми зараз вийшли з холода, і нам ок, тому він нам сприймається набагато прикольніше. Плюс ми е, проспалися ще чуть-чуть, кави випили. <laughs> Ось, так що нам воно якось краще все заходить. Але це як будь-яка столиця великої країни, і е, як будь-яке велике місто, це теж вам, я думаю, скажуть люди про Париж те ж саме абсолютно. Він брудний, е, тут брудні тротуари, е, їх тут, я не знаю, або їх не миють, або їх даремно мити. Е, тут дійсно багато, досить багато сміття. І видно, що у них якісь проблеми з сміттям, тому що його не вивозять, воно просто навалено. І ми йшли сюди в центральній частині ще більш-менш ок, тому що тут туристи, тут для туристів прибирають. Але якщо ти десь ідеш далі від центральних частин, там, звісно, ситуація не така, не така печальна, як в Неаполі, звісно, тому що Неаполі нас просто перевершив наші всі очікування, знаєте.
Е, ось. Не така, але тут досить брудненько. Я не знаю, влітку я би краще сюди не їхала, краще, напевно, таки десь взимку на Різдво, або, може, десь восени, знаєте, коли попростіше зі спекою. Тому що найближчих, я не знаю, кілька десятків років, до п'ятдесятого року, чи до коли там сказали, буде така спека влітку, будуть дуже спекотні температури, тому влітку я б сюди не йшла, бо з цим всім сміттям воно тхне, воно воняє. Коротше, не треба сюди їхати літом. Ось. Місто є що подивитися, є багато прикольних, гарних частин, але ми просто, схоже, невеликі любителі, в принципі, міст. Нас не сильно вражають всі ці красиві фонтани, красиві споруди. Чи то ми вже перенаситились ними в нашому житті, знаєте, чи то нам природу подаває. От Доломітові Альпи, знаєте, це красиво, це прямо... Я не знаю, ці гори, вони просто захоплюють. Німеччина нам була прикольна, Швеція була прикольна через те, що ти попадаєш в зовсім інший всесвіт. Це те, що ти раніше не бачив, і це те, що ні на що не схоже, і ти бачиш щось новеньке. Тому, коли ти бачиш щось новеньке, це досить цікаво. Але коли це просто такі європейські міста, навіть ну, ну новий Колізей, Колізей масштабний, та великий, красивий, але ну, нас не сильно вражає. Тому, я думаю, <laughs> наші відчуття досить суб'єктивні в цьому плані. Проходимо повз якісь сади, і тут ще навколо них якась така будівля, і всюди стоїть охорона. Коротше, найкрасивіші сади недоступні для звичайного глядача. Ну що, ми з Ілюшкою дібрались до фонтану де Треві. Зараз будемо знімати, мусимо пробратись просто під е, натовп людей. О Боже, ось цей фонтан. Ну все, ми були на фонтані де Треві, відмітилися, у нас є навіть селфі звідси, але людей тут навіть незважаючи на таку дику просто спеку, людей тут просто капець скільки.
А тут морозиво в Колізей.
Ну що ж, ми допрацювали і йдемо далі гуляти Римом. Хотіла сказати вам кілька неочевидних фактів про Рим, кілька неочевидних заборон. Може, звісно, ви це знаєте, але ми про це не знали. Наприклад, про те, що купатися у фонтанах Риму і Флоренції, верніше, в принципі, в фонтанах Італії заборонено. Про це ви не знайдете ніде табличок, але ця заборона існує і можна отримати штраф до чотирьохсот євро, в залежності від того, чи ви просто помочили ніжки, чи ви скупалися. Тому будьте обережні для того, щоб не залишити купа грошей в Італії. Також, наприклад, є така заборона, як сидіти на іспанських сходах. На них сидіти не можна. Ходити по ним можна, а сидіти на них не можна. А, також їсти біля визначних пам'яток і фонтанів також не можна. Навіть якщо ви їсте дуже смачне джелато, яке щойно купили в сусідній лавці, в сусідній джелатерії, все одно їсти біля фонтанів і визначних пам'ятків ви не можете. І можна за це так само отримати штраф. Минулого року один американець саме за це і отримав штраф. Ось так. Стоїть пожежна машина, тому що дуже-дуже спекотно. І, до речі, на вулицях всюди чергують поліцейські і озброєна охорона біля основних визначних пам'ятків, таких будівель, знаєте. Ми думали спочатку, що це, можливо, будівлі е, якогось парламенту, там інших урядових структур, але, ну, може, це, до речі, і так, тому що це якісь посольства там, палаци, щось таке, але озброєна охорона, це, звісно, дуже серйозно.
Ми знаходимося на площі П'яца де Пополо між двох соборів Санта-Марія.
How are you?
And Спека просто нереальна. Я вже облилася водичкою. Як бачите, тільки це рятує. Я вже майже вся, боже, просто погоріла під окулярами. Треба трохи знімати окуляри, ходити так. Через те, що загорю ось так от разом з окулярами. Ідемо в парк, щоб трішки освіжитись, трішки походити в тіньку, тому що прямо дуже жарить. А сподіваємось, що це, по-перше, це найгарніший парк за рекомендацією нашого хоста з каучсерфінгу. А по-друге, просто класно погуляти в парку в Римі. Весь день їдуть швидкі допомоги, їздять по місту. Я підозрюю, що настільки така спека, що люди просто не витримують теплові удари, можливо, швидкі їдуть їх рятувати.
Заглянули ми нарешті в одну з церков католицьких Риму, Сан-Іньяціо. І що ви думаєте? Цікава штучка. По-перше, сама церква всередині дійсно дуже гарна. І ця фреска, якою розмальовані стіни, вона прямо об'ємна. Це дуже кайфово і прикольно, те, що вона об'ємна, і ти дивишся на це все, ну, коротше, дуже гарно виглядає. Я вам рекомендую зайти в цю церквушечку, і вона ще й безкоштовна. Але в чому взагалі головна фішечка? Це в тому, що посеред церкви стоїть дзеркало, в яке ти можеш сфоткати і подивитися, власне, саму е, всю цю фреску. Е, вона відсвічується, віддзеркалюється в цьому дзеркалі. Так от, зараз вечір, і виходить, що уже темно в церкві. І для того, щоб ввімкнути світло, яке підсвітить всю цю фреску на стелі, потрібно кинути монеточку, монеточку туди, і вам підсвітиться. Тобто ті, хто ходять вдень, їм безкоштовно, а за електрику треба платити. Не знаю, скільки там треба кидати, ми в черзі не стояли, але ми пофоткали вам і так, тому що люди такі кидали, фотографували, а я швидесенько знімала. Ми зараз знаходимось на площі Торе Арджентіна. І тут, не дивлячись на тут є руїни старого міста Рим, ще за часів Римської імперії. І ще тут зараз живе колонія котів. Уявляєте собі, ми навіть кілька бачили. І такі вони зажиточні, так гарненько їх годують тут. Ми йшли, йшли від Пантеону через мостик і побачили таку кайфову штуку. Попри воду, попри річечку, куча магазинчиків, якихось ресторанчиків, все підсвічується. І зараз ввечері саме час туди спуститися, тому йдемо гуляти до річечки.
Яка арт-інсталяція сміттєвозів. Отже, сміттєвози обмальовані і кафешка Мартіні біля них. І знов сміттєвози. А ось вам заправки в Італії. Перший поверх заправка, на другому, третьому, четвертому поверсі живуть люди.